Прощаючись із нашими загиблими воїнами, ми кажемо, що війна забирає від нас найкращих. Та насправді війна забирає усе – життя, мрії, сподівання, надії, щасливе майбутнє рідних і близьких. Скорбота і біль від непоправної втрати знову наповнили серця мешканців Бродівської громади. До останнього подиху відданий військовій присязі українському народові віддав своє життя, захищаючи рідну батьківщину, бродівчанин Сергій Юрійович Смаль. Віддати шану оборонцю прийшли рідні, близькі, друзі, жителі міста, керівництво громади і побратими. Останній шлях земний героя проліг через центр міста до рідного храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, де відбувся чин похорону. Духовництво Бродівської громади на чолі з настоятелем храму отцем Ярославом Цариком творило воїну поминальну молитву.
Дорогі брати і сестри, дорога родина, отці, міський голову, наші воїни, дорогі найрідніші, мама, тато, дружина, Дарина, Вероніка, брати Петро і Павло. Життя прекрасне було. Як би не війна, яка стає раною не тільки для багатьох родин, яка стає раною цілої України. Грудневий спокійний морозний день. Люд Божий збирається до храму. Я бачу похоронний похід. За ним двох синів, дружину та маму. Виходжу з церкви, щоб Євангеліє читати. Виносять воїна Сергія. Я так хотів би його благословляти. Закінчилась, на жаль, його життєва дорога і мрія. Я знаю, молився тато, молилась мама до Господа Бога Святого. Зненацька прийшла з фронту, як стріла, як Рана не стало сина вже одного.
До молитовного вшанування загиблого героя долучився керівник департаменту військового капеланства УГКЦ владика Михаїл Колтун.
Скорботна родина, побратими, люблячі сестри і брати, дорогі браті в старшинстві. Сьогодні ми таку святу справу робимо, супроводжуємо нашого собрата, якого ми благословили, щоб він йшов на війну заради того, щоб боронити батьківщину. Батьківщина, якщо беремо на терези, є щось більше, ніж наше життя. Бо він пішов для того, щоб захистити наше життя. І це є формула нашого християнського життя, нашої християнської віри, яка формулюється в таких простих і зрозумілих словах: любити ближнього як самого себе, віддати своє життя в обороні своєї батьківщини.
Захисник Сергій Смаль зі сім'ї, де всі сини пішли на війну. Троє їх було у батьків. Його два рідні молодші брати Петро і Павло теж гідно несуть службу у лавах Збройних сил України. Сергій Юрійович народився у Бродах 15 червня 1987 року. Закінчивши Золочівський професійний ліцей, опанував професію столяра-різьбяра. Успішно працював в одному з великих магазинів з продажу побутової техніки нашого міста. 22 червня 2022 року був призваний по загальній мобілізації. За розподілом потрапив у 124-ту окрему бригаду територіальної оборони у Херсонській області. Був вогнеметником вогнеметного відділення взводу вогневої підтримки, роти вогневої підтримки військової частини А-7358.
Солдат Сергій Смаль гідно виконував усі поставлені перед ним бойові завдання, брав участь у веденні бойових дій зі знищення вогнем живої сили, бойової техніки, інженерних споруд ворога на полі бою і поза ним, скрізь, де лише міг дістати нечисть своєю зброєю. Був воїном до останнього подиху, виявивши стійкість і мужність, не зрадивши військовій присязі, загинув при виконанні бойового завдання 5 грудня 2023 року, захищаючи батьківщину від військової російської агресії на лівому березі в районі Антонівського залізничного мосту. Загиблому захиснику навіки 36. У воїна залишилась дружина Ярина, дві малолітні донечки, восьмирічна Даринка і шестирічна Вероніка, батьки. Тепер Сергій Юрійович Смаль – лицар небесного воїнства. Він оберігатиме з небес свою родину і всіх нас. Вічна пам'ять, вічна слава герою.